Всім доброго дня! Вітаю вас, дівчата! Нарешті я закінчила свою стилізовану вишиванку не завдяки <laughs> своїй анфісці, а скоріше навпаки, тому що е, дуже багато часу в мене е, забрала ця кропітка робота, така творча, натхненна, але дуже-дуже кропітка. І я практично, ну, встигла в останню хвилину. Ось тільки залишилось е, ще змонтувати відео, але вишиванка тільки зв'язана. Вона, дівчата, ще без підкладу, вона ще е, не оброблена паром, вона ще не попрана і, на жаль, на собі я її показати не зможу, тому що е, я приміряла її на собі, але вона потребує нижньої сорочки, е, яку ще не встигла пошити моя сестра, і, ну, я сподіваюсь. А хочеться, щоб все виглядало, ну, якщо не ідеально, то гармонійно. І все ж таки я сподіваюся, що в мене будуть фото в цій вишиванці, і я зможу з вами ними поділитися, хоча в мене є така підозра, що ця вишиванка таки перейде до моєї сестрички, бо розмір трошки все-таки її, а не мій. Тому що вона трошки на мене завелика, а сестра в мене трошки-трошки е, завелика за мене. Ну, подивимось, як воно буде. Поки що давайте я вам розповім, що в мене по цій вишиванці, що в мене пішло. Точну вагу пряжі не можу вам сказати, дівчата, тому що все це були, були залишки. Півмоточка зеленої, але зелена в мене йшла тільки на вишивку. Тільки оброблені рукави, края. Білої пішло два Два з половиною або навіть майже три моточки по сто грамів. Червоної пішло два повних мотки, і ще в мене був розпочатий процес, я його підрозпустила, щоб дов'язати рукави. Тобто всі свої залишки я практично використала, і дуже добре, що, <laughs> добре, що вистачило. Зараз подивіться, як вона виглядає в повному обсязі. Ось так виглядає моя вишиванка. Поки що до теплової, до парової обробки. Не знаю, як вона поведе себе потім. Рукавчик ліхтариком до ліктя. Вишиті мережки по горловинці, повністю донизу і понизу, розрізи на боках. Ось така краса. В принципі, все, що планувала, на цю вишиванку я все зробила. Бачите, які в мене схеми залишились. Все це залишиться на пам'ять, все з помітками, з розрахунками, з візерунками. Все буде в мене лежати в окремій папочці під назвою «Вишиванка». Всі мої записи, що я робила по тим мотивам, що я обирала, все їх значення, хоча це все буде пам'ятатись. Кожен малюночок не просто підбирався мною, і троянди, і рослинні мотиви, і листя винограду, які йдуть по спинці, і безсмертники, ось ці безкінечники, меандри. Все пропускалось, ну, через серце і душу. Тому що це, ну, не просто літня кофтинка, це все ж таки, я розумію, що вишиванка, зв'язана гачком, це стилізована вишиванка. І чи можна, ну, може, рукодільниці, які саме ш'ють та вишивають вишиванки, не дуже сприймають назву саме вишиванка, назву саме вишиванка до так, такої роботи. Але все ж таки я все робила наче по правилам, збирала так, як збирається шита вишиванка. Ну, єдине, що я не робила ластовиць, бо рукав в мене і так вийшов широкий. Тобто все в'язалось окремо, кожна деталь, спинка, перед, рукави, потім збирались по регланним лініям. Регланні лінії в мене теж обшиті ось такими мережками. Потім все збиралось на горловину, обв'язувалась горловинка. Спочатку гачком, вибачте, потім вишивалось теж ось такими мережками. Червоні мені нагадують, та і зелені, це такі, для мене це рослинні мотиви ближче, як маленькі бутончики троянд, але або маленькі зелені бутончики, не розпустив, які ще не розпустились. Троянди попереду. Дуже така кропітка була робота, але я дякую Оленочці Бугановій, що вона нас зібрала в такому проєкті, який об'єднує ну, всіх-всіх, не тільки тих, хто створює, в'яже або вишиває ось такі речі в народному стилі, але і тих, хто буде на це дивитися, хто буде їх носити, з ким ми будемо спілкуватись, одягнені ось такі е, традиційні, скажімо так, вишиванки, сорочки, тому що все ж таки почувати себе українкою – це дуже приємно, а почувати себе українкою, одягненою як українка, <laughs> це, дівчата, ну, зовсім інше відчуття. І я приміряла на себе цю вишиванку і, ну, зрозуміло, що в мене такий більш сучасний стиль з джинсами. Ну, зрозуміло, що чорна жилетка моя така, ось ця моя улюблена, яку я одягаю на все. Але все це сполучається. І ви знаєте, це, ну, я не очікувала того ефекту, тому що зазвичай це зовсім не мій стиль. Я таке е, в такому стилі не в'яжу. Я не в'яжу реглан, я його не ношу, е, я не ношу такі рукави, але, мабуть, все-таки Те, що закладено в генах, воно дає собі знати. На жаль, не можу показати на собі вишиванку, підклад не готовий. І треба відвести до сестри, яка в мене шиє, шиє, і тільки тоді, не знаю, коли це буде. Е, я так сподівалася, що на день вишиванки я вже зможу в повному обсязі одягти вишиванку, але, ну, я встигла. Я дуже задоволена тим, що я встигла, встигла е, в термін, тому що зазвичай, е, коли в мене щось горить, <laughs> е, я ну, не опускаю руки, але мені м, пропадає цікавість до роботи, яку треба зробити ось, ось вчасно і тільки тому, що її треба зробити. З цією роботою було зовсім не так. Її хотілося в'язати. Я приходила пізно ввечері з роботи, коли, ну який там гачок, я б його і в руки б не взяла. Спиці з, з якимось звичайним візерунком, то я ще перед сном можу там два-три рядки пров'язати перед телевізором, тому що там не треба, ну, дивитися на схеми. А тут же ж треба було зі схемою працювати. Вже <laughs> і очі не бачили, ту схему не розлічали, не розрізняли. Але ні, я знала, що це потрібно не для конкурсу, це потрібно мені. Мені особисто була потрібна ось така робота, яка, ну, надихала кожним, кожним стовпчиком, кожним стежком. Все, дівчата, я пішла обробляти свою вишиваночку. Я сподіваюся, що ви побачили, як вона виглядає. Не дуже білий колір, не знаю, як після прання, я не пам'ятаю цієї нитки, може трошки вона посвітлішає, вона така тепла молочна, ось ця. А червоний, навпаки, він трошки світліший, чим передається на камеру. В мене не було більш такого яскравого червоного кольору. Хоча, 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 Наступного разу, якщо я зберусь в'язати щось подібне, то я сподіваюся, в мене буде і час, і можливість обрати ту пряжу, з якої мені справді хотілося б в'язати. Але, бачите, дівчата, все співпало, воно так і потрібно було бути. Знайшлась пряжа, знайшлись залишки саме стільки, скільки потрібно було на цю вишиванку. Я ж не знала до останнього, вистачить, не вистачить, бо бачите, ось ці кусочки, ну, ниточок треба ж було ще зшивати. І я та планувала довгий рукав. Але коли зробила такий, я зрозуміла, що саме такий е, рукав, е, це е, з легкої руки Оленочки Буганової. Е, Дякую тобі, Оленко, велике за твою пораду зробити е, рукав на три чверті. Я ну, взагалі не ношу такий рукав, і ну, в мене довгі руки, і три чверті це все одно <laughs> зазвичай як і довгий рукав виходить. Я зробила трошки нижче ліктя з підв'язкою, і, може, він ще трошки підскочить, не знаю. Але саме до цієї моделі воно, ну, просто лягло, просто так, як повинно було бути. Вийшла трошки задовша, чим я розраховувала вишиваночка, і трошки ширша, ну, це я себе трошки пере, <laughs> переоцінила свої розміри. Ну, але ж я кажу, може, вона ще підсяде, подивимось. І е, якщо б я в'язала би зараз, я б зробила коротшу, а справа в тому, що е, укоротити тут вже не було можливості, бо я ж в'язала середня частинка, середні частинки в мене в'язались е, знизу до гори, а бокові у боки. Я не хотіла робити реглан е, зверху вниз, тому що, по-перше, е, ну, я так собі не знаю, десь я то читала або не читала, е, але чомусь мені здається, що малюнок, ну, знаєте, як рослина з землі, він повинен йти знизу вгору. Ну, мені так хотілося, бо я ж кажу, цю вишиванку я всі малюнки, всі візеруночки, все підбирала так, як мені хоч, ну, от, як потребувало моє серце в той самий момент, коли я обирала візерунок. Я і по спинці хотіла пустити троянди або інші квіти, але коли почала перебирати знов схеми, то ось, ось все, виноградна лоза і все. От ось, ось це потрібно, ось це потрібно. Казала так, як мені зсередини щось підказувала, за навіянням, як то кажуть. І я так і робила.
І тому я в'язала знизу до гори, мені і, і в боки не дуже хотілося в'язати, ну але все, все ж таки, то справа така, як воно вже лягло, як воно дов'язалось, і все вистачило от рівно настільки, наскільки воно потрібно було вистачити. Все, дівчатка, хочу дуже-дуже подивитися скоріше всі ваші роботи, все, що у вас вийшло. Судячи по тому, що я бачила, ну, зрозуміло, що зі справжніми вишитими вишиванками конкурувати то немає сенсу, але ж і в'язані які вишиванки, ну, я ж сужу по тому, що я вмію. Якщо вишивати я не вмію, і це для мене космос, і це для мене, знаєте, космічні богині, дівчата, які вишивають. Але і те, що в'яжеться руками, я міряю по собі, і я розумію, що я так не можу. Це ж, ну, просто якісь, ну, просто неперевершені роботи, всі настільки різні, всі настільки індивідуальні і настільки, ну, шедевральні, я б сказала, що дуже-дуже хочеться все це побачити на наших дівчатах. Хочеться просто доторкнутися до цієї культури, яку ми відроджуємо, давайте так скажемо. Звісно, що не створюємо, бо традиції жили до нас і будуть жити після нас, але ми зараз їх відроджуємо і намагаємось, щоб вони увійшли в наше життя, як, як воно і повинно бути. Все повинно існувати одночасно, і традиції, і сучасність. Всім успіхів, всім миру, всім перемоги. Хай всі наші вишиванки, дівчата, будуть переможними. І не так. <laughs> Хай всі наші вишиванки будуть вишиванками перемоги. Всім бажаю миру, добра і щастя. Побачимось!